Один з прекрасних християнських гімнів, які ми співаємо в честь святих, святих чоловіків, там є такі прекрасні слова. Боже, Ти вказав через нього нам дорогу, що привела в Твоє царство, що приведе в Твоє царство. І святий Франциск Сальський, ми бачимо в його руці, на цій іконі, яку маємо в нашій каплиці, в його руці бачимо перо. І саме це перо, власне, воно є таким інструментом, за допомогою якого Бог через нього вказав нам, вказує нам постійно дорогу до Небесного Царства. Він є автором такого прекрасного діла під назвою Філотея. Це є книга, яка до сьогодні дуже популярна і чимало людей читає. Знаю, що можна придбати цю книгу також в наших церковних крамницях. І в цій книзі, власне, описано, ну, просто є такі вказівки на дорогу до неба. І святий Франциск писав, власне, за допомогою цього свого пера, ну, вказівки. Бог через, через нього промовляв до нас, промовляє, даючи нам, власне, вказівки, як іти дорогою до неба. Але так насправді, щоб те, що ми, чи хто-небудь пише, чи творить, чи, чи теж різні наші там чини, події, наші, наші дії, о, наші дії і наші, наші діла, щоб вони наближали інших до Бога, то нам слід бути, власне, дуже близько до Нього. І сьогодні ми бачимо покликання апостолів в Євангелії. Марко каже, що Ісус Христос встановив дванадцятьох, аби були з Ним, в першу чергу, аби були з Ним, а потім теж і щоби посилати їх проповідувати, і щоб вони мали владу виганяти бісів. Але на початку написано, що Він встановив дванадцятьох, аби були з Ним. І оскільки ми бачимо Франциска Сальського, його діло, яке до цих пір надихає людей, то є таке враження, що він мусив бути дуже близько до Бога, мусив дійсно це своє перше покликання, щоб бути з Господом. Він мусив його якось дуже, ем, дуже дуже добре виконувати. Мусив, напевно, це він дуже добре розумів, що означає, що Ісус мене кличе, щоб я був з Ним. І дійсно, якщо так подумаємо теж про апостолів, то бачимо, що їхнє проголошування Євангелія також воно було сповнене міці Святого Духа, було дуже, було дуже сильним, було, несло з собою таке, таке, ну дійсно, коли люди слухали апостолів, то вони розуміли, що вони зустрічають, зустрічають в них Ісуса Христа, бо вони також були дуже близько до Нього. Навіть в четвертому розділі Діянь апостолів там ми читаємо, як фарисеї ну, дивувалися, що дуже прості люди, без жодної освіти, така, яка була в них, наприклад, у цих фарисеїв, що їхнє, їхні дії, їхнє проголошення Євангелія, воно захоплює стільки людей. І вони цим були, власне, здивовані. Але корінням цієї сили, яка була в цьому їхньому проголошенні, проголошуванні, то, власне, була близькість з Господом. Вони розуміли, що їхнє перше покликання – це бути, бути з Ним. І я собі так думаю про ці всі, всі моменти, в яких ми переживаємо, хвилюємося через те, що наші близькі, наші рідні якимось чином відкидають Господа, і постійно молимося про це їхнє навернення. І начебто теж хотілося б бути таким апостолом для нього чи для неї, щоб заохотити його або її до того, щоб вони прийшли до церкви, щоб просто ну, якось навернулися. То собі так, власне, думаю, що насправді найкращим способом, щоб наші, наше проголошення Євангелія, щоб воно було, щоб воно дійсно захоплювало людей, незважаючи на наші таланти і так далі, то воно мусить бути, ну, по-перше, я мушу бути близько до Господа, виконувати, власне, це покликання своє, щоб бути з Ним. І потім Він мене посилає до того, щоб проповідувати.
Тому шукаймо цієї близькості з Господом, бо в ній є укрита велика міць. І ми можемо бути близько до Нього, тому що ми почули в посланні до євреїв сьогодні. Можемо йти до Господа, можемо шукати цієї близькості з Ним. Тому що Він каже, тут є цитата з книги пророка, автор цього послання до євреїв цитує пророка Єремію. Бог сказав: «Я буду милосердний до їхньої неправедності і більше не згадаю їхніх гріхів». Бо Ісус Христос ці наші гріхи взяв на себе, Він їх поборов, Він знищив смерть. І тому ми можемо сьогодні шукати цієї близькості з Ним. Амінь.